Друзі мої, вам вітанечка. Сьогодні понеділок і стартував у нас цікавий турнір. П'ятизірковий, без жовтих, дуже швидкий. Виставив я таку собі оборону. Циферка красива просто. Е, нема в мене, як ви знаєте, всяких там Бернадет, Фергусів і тому подібного. Тому так собі експериментую, там ставлю, ставлю, що душі сподобається. Так, турнір тільки розпочався. Два Івана, да? Пу-пу-пу. Можна, в принципі, і таунта взяти. Е, давайте, поки я, бляха, налаштуюся на це все. Де мій дядько Людвіг? Алло, Граш, ти де? Вилазь секунд. <laughs> Далі. Вони будуть. Фу-фу-фу. Зелену берем по-любому, по любасіку. Кого можна ще взяти? Ще мені б не мішало прикритися, да? Берем. Поки що так берем. Ну, раз там синіх дофіга, ну. Берем Армана в карман. І, можливо, щось. Можливо, щось іще. Що ми можемо взяти ще? Я вон теж Івана можу взяти.
Два червоних. На біса. О, стопе. Ха. Я про тебе забув, дорогенький. Горила є в мене. А там он скільки синіх. Якщо... Якщо таунт не включати, то, по суті, можна, можна їх спіймати на горилу. Добре, так, загони перевіряємо. Вірно. Е, погнали. Червоних можу зарядити. Можу зелених зарядити. Давайте зелених зарядимо. І ось так, ось, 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 ось так. Так, можу Людвіга тепер зарядити. Давайте так бубанем. Ось так. Бля, думав доб'ю. Е... Давайте ось так. Поки я його заряджаю, він уже почти помер, да? Е, ну, якщо він помре, то не дуже я того й боюся. Давайте ось так. Тепер сині, сині можуть бити. Сині можуть бити. І це добре. Куди нам, блін, щоб Івана того не розбудити? Давайте в центр. Два Ваньки наших сплять. Наших е, ворожих. Розбудемо, запитаємо, як у них справи. Давайте ось так.
І, напевно, добиваємо цю тему. Ні, не добиваємо. Ну, тоді так. Починаємо з тисячі, да? Єлена. Ленка, Ленка. Контра. Може, горилу залишити чисто для зйому? Синіх тут немає. Або давайте візьмемо. Пограємо, поки можна, різними персонажами. Поки нам ще то дозволяють. Прикритися Альфріки є ким. Зняти є. Заблокувати є. Ну, погнали. Що це мені, блін, жовтих напихали? Коротше, прибирати їх потрібно. Я сказав прибирати. Давай. сімсот зняла. Включаємося. Вона не потравиться, але... Але сусіди потравляться. Давайте ось так от. Нам же ж закритись потрібно от Ельфріки якось, да? Можливо, ось так. Нічого там не, не поїхало. Хм. Контрішку зняти нема чим. Давайте ось так. Пробиття. Пробиття спрацювало. Що ж ти будеш робити, блін? Давайте ось так.
Потрібно мать півночі, напевно, знести, щоб вона нам не заважала. І закінчуємо зараз цей поєдиночок. Пу-пу-пу. Далі. А далі е, оцю треба згадати, що вона взагалі робить. Балерину паразита. Ага, ага. Ага, ага. А, фігня, короче. Е, таунта зняти. Є чим. На всяк випадок. Погнали. У нас є купа фіолета. Ну, п'ятірка мені не потрібна. Давайте ось так зробимо. Чудово, давайте ось так зробимо. Невже фіолет прийдеться зривати? Давайте на одного. Ага. Я забув, що Юконін робить незнімаємим. Пу-пу-пу. То трішечки забувся, да. Ну да ладно. Давайте Манчерміна. Хочу в цю сторону. Не потрібен нам той грімстіл, та його там сліпота і тому подібне. Полетіло.
Далі. Доброго дня. Що, як справи? Нормально кажете, да? Так, Грімстіл цей, що хілиться. Так, так, так. Так, так. Локі вилазь. Загона не хватає, тому будеш таким. Будеш таким. Угу, газеляк тут нема. Тож потрібно ще чимось то вбивати. Ось такий дядько є. Угу. Що, що його ще взяти? Блін, уявлення немає, що його брати. Давайте цього свого. Блін. Ну воно і блок, і. І яхмос. Чи потрібен та яхмос тоді? Якщо в мене будуть блоки. Нафіга мені яхмос? Б'є слабенько. Можна взяти два цих і. У мене десь кращий купідон був. вісімдесят п'ятий. Де він? І ось так. Хіл, якщо що, то в нього можна буде вкрасти. Добре, погнали.
Три зелених, три синіх. Так, я бачу ось тут, як синій підняти. Але спочатку хочу цього забрати. Подивитися, що тут буде. Так, летить, не летить щось. По-моєму, не летить. От тут може фіолетовий полетіти. Ну. Блять, ну як так? Ну от скажіть мені, як? Як би червоний ще десь, блін, дістати? Та він не виживе, цей купідон. Щоб я тут не крутив. Чому так все по-дебільному, блін, в цій грі зроблено? Да, купідон ноль, все. Вже я нічого не складу. Ох, блядь. Добре, далі. Та погнали, блін, а що тут міняти? Тихо, тихо. Давайте тут спочатку.
Давайте зелені заберемо. Ну, з звідки летить, летить, блін, не звідки. Кончене ти. Фух, так, добре, давайте сюди. Дістали вже ці приколи. Так, забрали ту скажену стару. Зараз зелений перезарядимо і доб'ємо то все. Ти ще не добився. Ось такі ось пироги. Ну тут, блін, все, що потрібно було в тому поєдинку, це пережити грьобану стару. І нічого з цього не вийшло. О, вже й оборона, все. Е, ну, добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.